Ветки клена по стеклу стучат, вновь достану школьную тетрадь, в ней три слова: я люблю тебя. Вспомни школу, вечер выпускной, нашу клятву, ты моя, я твой. Это было все как будто вчера. В школьном дворе стерлись классики, где же ты, где? Одноклассница, верю и жду, что тебя я найду. В школьном дворе стерлись классики, где же ты, где? Одноклассница, верю и жду, что тебя я найду. Ветка клена машет мне привет, отыщу я на земле твой след. Без тебя мне в жизни счастья нет. В школьном дворе стерлись классики, где же ты, где? Одноклассница, верю и жду, что тебя я найду. В школьном дворе стерлись классики, где же ты, где? Одноклассница, верю и жду, что тебя я найду.
В школьном дворе стерлись классики, где же ты, где? Одноклассница, верю и жду, что тебя я найду. В школьном дворе стерлись классики, где же ты, где? Одноклассница, верю и жду, что тебя я найду.
В школьном дворе стерлись классики, где же ты, где?
Классница, верю и жду, что тебя я найду.
Який щасливий день сьогодні, веселий, радісний, ясний. Це гомінливий і погожий почався навчальний рік новий.
Яскраве сонце ненароком кидає промінці до нас, а школярі бадьорим кроком ідуть до школи вчитись час.
Доброго ранку, дорогі учні, шановні вчителі та батьки.
Як приємно бачити сьогодні стількох гостей на подвір'ї нашої школи.
Тим паче, що приводом для сьогоднішнього зібрання є особливий день, наповнений дитячими усмішками, різнобарвними квітами і веселою піснею шкільного дзвоника.
Цей день 1 вересня, і сьогодні він ясним осіннім промінчиком постукав у вікна всіх школярів, запрошуючи їх до школи.
Гордо зустріньмо це свято окрилене, цей розпромінений радісний день. Він обдарує на щастя приливами, сили додасть для звитяг і пісень.
Глянь, що за дива! Першокласників чомусь нема.
Поясніть ви нам, малята, чому гостей у нас багато? Що за свято оцей час ви святкуєте без нас?
Свято знань сьогодні в школі, свято зветься перший дзвоник.
Ну тоді ви не спішіть, нас країну знань візьміть.
Двері до країни знань вам відкриє ваша перша вчителька Юзефишин Оксана Іванівна.
Заходьте дружно і сміливо, маленькі учні, в добрий час. Життя цікаве і щасливе розпочинається для вас.
Сьогодні вперше за шкільну парту сяду Лиско Емілія,
Шпирка Роман,
Горбач Марія, Дячишин Богдан,
Павлик Ярослав, Мокрій Юрій,
Дерев'янкін Олексій,
Желомська Лідія,
Жиломська Анна,
Никитюк Олександр,
Луцишин Давид,
Будейкіна Анастасія,
Пилипець Денис, Мандзяк Любомир,
Шиш Олександра, Ремінський Ростислав,
Сухоярська Божена,
Демчина Вікторія,
Малиш Яна, Чикіль Володимир,
Троцько Андрій, Купцова Ангеліна,
Ковальчук Олександр, Саган Дмитро,
Труш Ростислав, Демчук Орися,
Кулікова Анастасія.
Скоропад Віталій.
Привітаймо їх, таких безтурботно щасливих, маленьких, але по-дорослому серйозних. Погляньте, як пильно вони стежать за своєю вчителькою.
Свято першого дзвоника оголошується відкритим. Право нести державний прапор України на честь початку нового навчального року надається кращим учням школи.
Рано, ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилася доріжка, ляльку й ведмедика вдома залишу. Стануть слухняними зошити і книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю.
Першу стежку.
Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, Господь сказав так: без мене не можете творити нічого. Тому давайте перед цим тривожним днем всі разом з вами складемо молитви, щоб Господь Бог благословив всіх нас, а особливо цих наших милих і добрих дітей. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволь від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесний Отче, шановна пані директорко, шановні вчителі, дорогі батьки і милі діти, я всіх вас вітаю в нинішній день і бажаю вам усього найкращого.
Шановна Соснівська громада, дорогі наші отці, вони нині спішать, поспішають, тому що мають нині ще службу. Кажуть, хто рано встає, тому Господь Бог дає. І от нам сьогодні з раннього ранку Господь послав прекрасних, шанованих гостей. Сьогодні до нас прийшло дійсно аж двоє отців, ми дуже вдячні, що вони нас прийшли, повітали і благословили. Сьогодні я вітаю батьківську громаду, не дивлячись на такий ранній час, досить багато батьків прийшло до школи. Навіть є батьки, я дивлюся, які дітей пошкодували, що поклали спатоньки, а самі прийшли до школи. Це дуже гарно, добре, що ви любите своїх дітей, і ми вам дуже вдячні, що ви сьогодні з нами. Бог дав нам сьогодні прекрасний день, не жарко, не холодно, а якраз так, щоб люди з задоволенням провели цей день, з задоволенням побачили ще раз і ще раз своїх квітучих дітей, ще раз поздоровкалися зі своїми вчителями і знову таки мали нагоду поспілкуватися.
Наші канікули лишилися позаду, позаду літа залишилися дні.
Школа сьогодні нас вітати, всміхніться радо, шановні школярі. Як рік тому збираємося ми знову у цей святковий незвичайний день. Стільки знайомих зустрічаєш ти довкола і згадуєш мелодії улюблених пісень. Не лише ми цього дня чекали, також батьки-вчителі з нами чекали. Зібралась сьогодні уся шкільна сім'я. Давайте, друзі, разом заспіваємо. Давайте, друзі, разом заспіваємо. Давайте, друзі, разом заспіваємо.
Перший дзвоник ми чекаєм, він знайомий пролунає, і зустріне вчитель нас, проведе у рідний клас. Як чудово та незвично вперше стали ми на рік. Перший дзвоник нас покличе, радісно всіх, нас всіх, нас всіх.
Наші канікули лишилися позаду, позаду літні, залишилися дні. Готова школа сьогодні нас вітати. Всміхніться радо, шановні школярі. Як рік тому збираємося ми знову у цей святковий незвичайний день. Стільки знайомих зустрічаєш ти довкола і згадуєш мелодії улюблених пісень.
Перший дзвоник ми чекаєм, він знайомий пролунає,
І зустріне вчитель нас, проведе у рідний клас.
Та нагородити похвальним листом за високі досягнення у навчанні таких учнів школи: Юфан Ольгу Михайлівну, Горощук Ірину Ігорівну, Пилипчук Софію Володимирівну, Юзефишина Володимира Михайловича.
За участь в міжнародному конкурсі «Колосочок» нагороджуються учні школи. Качмар Христина, Олійник Світлана, Тобух Марія, Шиш Катерина, Юзефишин Володимир.
Зустрічають свято першого дзвоника учні 11 класу. Випускники, погляньте на радісні обличчя малюків. Ось так, 10 років тому, щасливі і радісні, з татами і мамами ви переступили поріг цієї школи. Для вас вона стала другою домівкою. Нехай у вашій пам'яті постане той світлий день, коли ви, тамуючи острах і сором'язливість, полинули в безмежний світ знань. Нехай останній рік, проведений в стінах рідної школи, буде роком роздумів, кропіткої праці, духовного зростання. Надаємо слово випускникам.
З усмішкою згадую той час і не забуду у житті ніколи, як мене, маленьку, в перший клас мама з татом привели до школи. Я так само, як і ці малі, зайчика у ранець пакувала. Школа – краще місце на землі, тільки я тоді про це не знала. От уже й до фінішу наш біг, ще ривок, і ляжуть нам під ноги 100 нових, незвіданих доріг, що для всіх лежать біля порогу. Ще ривок, ще рік, і ще ледь-ледь, і життя доросле нас чекає. Що ж, дівчата й хлопці, в добру путь, час від нас роботи вимагає.
Ми не кажемо ще прощавай, рідна школа. Здрастуй, школо, ми будем казати не раз. Сумно трохи стає, що сюди вже ніколи ми не прийдемо учнями в рідний наш клас. Але поки що ми, твої учні, рідненька, галасливі, задиристі, усі, які є. Ти для нас найрідніша і добра, як ненька, ми ніколи не зрадимо ім'я твоє. Нас попереду фініш і різні дороги, і до дна випускного напружені дні. Сміх і радість чекає, і невдачі, тривоги, нас чекають також перемоги ясні. Тож берімося до праці у світлу годину, ми дитинства завершуємо радісний біг, де чекають вершини на кожну людину, коли ми переступимо рідний поріг.
Посміхається радо учитель, 1 вересня йде на поріг. Будем знову ми жити й творити, зустрічаючи учнів своїх.
Учителю мій, вам низенько вклоняюся і силися, що вказали мені, за мудрі поради, за щиру турботу, хай Бог посилає вам блага землі. Учителю мій, вам низенько вклоняюся і істинний шлях, що вказали Мені за мудрі поради, за щиру турботу вам зичимо блага землі.
А вже літечко знов віддзвеніло, знову учні спішать на урок. І учителя посмішка мила принесе дітям щастя й добро.
Учителю мій, вам низенько вклоняюся, істинний шлях, що вказали мені, за мудрі поради, за щиру турботу, хай Бог посилає вам блага землі. Учителю мій, вам низенько вклоняюся, істинний шлях, що вказали мені, за мудрі поради, за щиру турботу, вам зичимо блага землі.
У серці кожного педагога звучить своя струна. Кожен із вас унікальний і неповторний, не схожий ні на кого. Ви торкаєтесь серцем до душі своїх учнів, і те зернятко, що ви плекаєте, виростає у буйний колос. Вірте ж у мрію і не скоряйтеся долі. Ой, як віддано вчитель працює, знову в школі і ночі, і дні. Всі знання свої щедро дарує і радіє прийдешній весні.
Учителю мій, вам низенько вклоняюся, істинний шлях, що вказали мені, за мудрі поради, за щиру турботу, хай Бог посилає вам блага землі. Учителю мій, вам низенько вклоняюся, істинний шлях, що вказали мені, за мудрі поради, за щиру турботу, вам зичимо блага землі.
Він золото сонячне в себе вібрав, він сповнився звуком космічних октав. Він любить роботу, до ліні не звик, наш дзвоник старенький, шкільний чарівник.
Перший дзвоник дають учні першого класу Лиско Емілія, Ковальчук Олександр та учні 11 класу Юзефишин Володимир, Шиш Катерина.
Покличе дзвоник, срібно прозвонить, і ми підемо в класи без вагання.
Дзвени, мій дзвонику, і весело співай, щасливо, срібно, радісно, дитинно, і про уроки всім нам сповіщай. У добрий час, моя шкільна родино.
Коли осінь чарівниця золотом прикрасить все, і шкільного двору вітер дзвін веселий донесе, кличе малюків до школи, він у цей чудовий час вчитель їх веде за руку, перший раз у перший клас. Дон-дін-дон, дзвенить шкільний дзвінок, кожен впізнає цей голосок. Дон-дін-дон, це пісенька луна, в світлий клас запрошує вона. Легко може вгамувати дітвору шкільний дзвінок. Він покличе всіх за парти на захопливий урок. Але пройде трішки часу, знову творить він дива. За його дзвінким наказом наша школа ожива. Дон-дін-дон, дзвенить шкільний дзвінок, кожен впізнає цей голосок. Дон-дін-дон, це пісенька луна, в світлий клас запрошує вона. В ніжних променях весняних засумуємо на мить. І для когось вже востаннє шкільний дзвоник прозвучить.
Ти наче пташенята, розлетяться хто куди, але пісеньку дзвіночка пам'ятатимуть завжди. Дон, дін, дон, дзвенить шкільний дзвінок, кожен впізнає цей голосок. Дон, дін, дон, ця пісенька луна, в світлий клас запрошує вона. Дон, дін, дон, дзвенить шкільний дзвінок, кожен впізнає цей голосок. Дон, дін, дон, ця пісенька луна, в світлий клас запрошує вона. Дон, дін, дон.